Тримайся, мала, тримайся. Це твій останній шанс. Та пішов ти на. О, ліфт, ліфт. Всім привіт, з вами Dysdent. Продовжуємо проходити The Last of Us, так що підписуйся, коментуй, став пальці вверх, допомагає просувати відео на Ютубі. Я думаю, то вже десь нас діло йде до кінця. Походу лишився тільки госпіталь. Давай будемо зачищати тих всіх. Ні, каже, як ні? От так, пацани. Так, так як так, тільки ні. Одна стріла мені не треба. І що вона мені треба, тільки вона мені не дуже пригодиться. Беремо нашу нормальну зброю. Беремо замість тройки собі отой вот. Там хай буде револьвер. Чи є зміст їх тихо валити? Я думаю, нема. Хай він тут. Ти заплатиш за це. Як вам мій мощний пекаль майже дробовик? Поняв, пекаль майже дробовик міняємо. Не то, пекаль майже дробовик міняємо на то. Хорош. Лежати, Мурзик. Я прикрию, йду, давай. Прикриє, прикриє він тебе. Покажи тільки голову. Хорош. А, автомат! Нова зброя. Нормально. Патрони, є патрони. Інтересно, як він стріляє. Ну він стріляє, напевно, дуже дико. То, що я і казав, він щось стріляє вообще дико. Чекайте, пацани. Гори, гори, ясно. Бачу, бачу тебе. Тихо! Беру автомат. Та що тут за спреї такі дикі? Чи то він взагалі не стріляє? Де автоматні патрони? Ага, бачу, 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 ти там побудь поки. Чекай, щоб вони мене не обійшли, бо вони ж зараз можуть шукали. Бачу. Каже, прикрий спину. Давай тебе знімем, щоб ти мене не напрягав. Тихо! Прикрий мою спину! Та чекайте, я хиляюсь. Мурдяки, ви дивися! Скільки їх тут? Щось мене з тим автоматом так заносить, що просто дупа. Ага, бачу.
Що тут світить? Ага, то в нього на автоматі фонарик. Поняв, поняв. Ах, та я поки прорвуся, то Елі вже гамплик буде. Ша-ша-ша-ша-ша, братан. Покажи шию. Щось воно вообще не б'є. Лежати, Мурзик. Ясно, Мурзик не лежить, я зараз буду лежати. Перезаряджаємо. Треба свій нормальний пістолет мощний взяти. Ага, нема патронів до мощного пістолета, поняв. Що там? Ага, автоматні. Тихо, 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 диви, скільки тут тих довбаних світляків. Що за танці з бубном? Ти диви, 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 щурі. Блядь, скільки вас тут? Чекай. Бачу. Ти чо там голову показав? Чуєш, виглядаю, хто там? Так, мені би аптечок знайти, бо я вже з вами дві аптечки всрав. Уродами. Давай одну. Блін, молот, давай аптечку, ні. Аби я знав, куди мені йти, мені, напевно, туди кудись. Що, відтоді ми зачистили всю територію? Що, припаси якісь, ні? Ладно, що по зброї? Автомат, снайперку міняємо на дробовик по-любому. Пістолет у нас, якщо що, буде снайперкою. Ну, з того автомата стріляти то десь. Так, тут один патрон лишився, то вже нема змісту. Хіба ми десь якимось дивом знайдемо патрони? А, то я через двір вас міг обійти. Ні, то би було дуже довго, їх всіх потихеньку нокати, валити. У нас немає на то часу. Так, вибухівка, добре, ножики. Тим більше, я ж йому обіцяв, що я їх всіх перевалю. А обіцянки треба виконувати. Що, нікого?
Down this way. Stay alert.
Туди. Будьте напоготові. Отак, зажим!
Хорош, та я вже вцілив тебе. Ну, коротше, ти поняв, да, спреї в мене нормальні. Ні, його як зажимати, то в принципі можна стріляти. Але то треба, щоб банда була. А, і в мене ще напалм є. Така стрілянина мені подобається. Що там, зліва? <gasps> Тута! Ти чув то, що я чув? Так, він комусь сказав, я там провірю, да? Скільки у вас ще тут є шмурі? Що, ти мав якісь патрони? Добре, ми заходимо. О, чорт. А на що ти то робиш, Джо? Ага. Все, добре, закрив. Типа вони б звітом ти мали до мене валити? Мені вниз? Мені точно не вниз, бо він казав, що на самому верхньому поверсі вони тримають Еллі. Верхній поверх і кінець по коридору. Поняв, шмирі ламаються. На самий верхній поверх. Елісон, я йду. І ви хочете сказати, що то в лікарні буде ще не фінал. Ми спасемо Еллі, все одно в нас ще десь має бути мега-махач з якимось зумбарем? Що то? А, послухати. Ну давай послухаємо.
April 28th. Marlene was right.
29 квітня. Марлін була права.
The girl's infection is like nothing I've ever seen.
Дівчина інфікована. Але це не схоже ні на що, що я бачив раніше.
The cause currently is uncertain. As we've seen in all past cases, the antigenic titers of the patient's cordyceps are high.
А, ми використаємо всі можливі засоби для того, щоб вилучити з неї інфекцію і знайти.
Blood cultures taken from the patient rapidly grow cordyceps and fungal media in the lab. However, white blood cell lines including
Блін, той генератор шумить, я не можу з ним слухати. Ну реально, то бред. Коротше, він розказує, що вони будуть пробувати любим способом знайти, типа, антидот. Так, привіт, привіт, аптечки я ще маю якісь. Як то шило? Шило нам треба. Правда, не знаю поки нашого. Буде молотов ще послухати. Ну давай.
It's 5:30 p.m. on
5:30 ранку.
April 28th.
Вечора. 28 людей.
I just finished speaking with, <laughs> I don't know, more like yelling at our head surgeon.
Я закінчила говорити з кимось, чи більше, ніж кричати.
Apparently, there's no way to extricate the parasite without eliminating the host.
А, схоже, що нема варіантів дістати паразита, не вбивши носія.
Basically saying I kill the fucking kid.
Курва, нам прийдеться вбити довбану дитину.
Now they're asking for my go-ahead.
Що? Я тепер прошу.
Tests just keep getting harder and
Тепер я щось типу питаю себе, чи це цього вартує, чи як ми будемо жити після того, ясно. Коротше, ви всі готові валити Елісон. Елісон, дядько йде. Дядько Джо.
Бачу, там же фонарики ваші довбані. Тільки я тут зараз, пацани, дошмаляю. Ох, мене заряджають. Записи? Що за записи? О, ні хрена собі, та то ви що, прикали, тут до завтра буду читати, блядь, таким почерком. Стоп, а звідки? А, звідси я прийшов. Правильно? Звідси прийшов, побіг прямо. Давай бистро шарим, зараз молотова треба якогось зробити, напевно. На всяк випадок хай буде. О, а швидкість крафтів замітно виросла, да? Що, займіть позицію, він не має пройти. Щоб не сталося. Сучий син, не дайте йому пройти. Двоє, бачив, пішли направо. Може, ми їх тут і обійдемо. Ага. Ага, бачу, бачу, бачу. Зараз я вам раху там дам, блядь. Так. Сюди! Він тут! Зараза! Тихо, паскудяри з двох сторін, добре. Заспреїв. Перезаряджаюсь тихенько, будь. Добре. Ну майже по техніці, тільки зовсім ні. Зараза. Ой, я бачу, бачу, йди сюди. Той автомат, він взагалі реально його зажимати, то караул. Та. З розряду реально нереально. Та хорош! Бачу! Перезаряджайся, не рухай мене! Мель! Так, дайте похилятися, не рухай мене ніхто, поки я хиляюсь. Прикрий мою спину. Перезарядочка, Джоел, перезарядочка. І здається, з дробашом я би їм тут скоріше, може, показав фокуси, але може і ні. Так, патрони? Нема патронів. Та ти замахаєш!
Як ви так гарно стріляєте? Де шмирь? Там точно десь був шмирь. Щось знайшов? Добре, тихенько, давай. Ні, та був ще десь один Чіполіно. Тільки його щось не чути. А, то у вас типа архів якийсь. Ні, ну давай так от, якщо ви готові вбити дівчинку для того, щоб отримати свій, получається, антивірус. То питання, то чого я вас маю не мочити? Так, і тут закриваємо. Як ми ж звідси будемо свалювати, Джоел? Тебе є взагалі хоч якісь ідеї мінімальні?
That should buy me some time.
Так, виграю якийсь час, думаю, окей. Палата. Так, пацани, мені треба якби срочно аптечку, від слова взагалі дуже терміново. Треба послухати, ну давай, тут без генератора можна слухати.
Hey, Anna.
Ей, Анна!
It's been a while since we spoke.
Пройшло досить багато часу, як ми говорили останній раз. Я
I just gave the okay to proceed with the surgery.
хочу сказати, що все буде окей при операції.
I really doubt I had much of a choice.
У мене не дуже багато варіантів.
Asking you is more of a formality.
Є ще запитання до Мелорі?
I need you to know I've kept my promise all these years.
Хочу, щоб ти знала. Моя обіцянка всі ці роки.
Despite everything that I was in charge of, I looked after her. I've done anything for her, and at times
Ага. Приглядати за нею, робити все для неї. Але часи. Такі часи, типу, часи вимагають іншого.
Here's a chance to save us.
Це шанс спасти нас.
All of us.
Всіх нас.
This is what we were after. What you...
Коротше, ясно, то все, для чого ми хочемо, типа. Чому ми слідуємо. Ясно. Чекай, Джоел, фонарик глуши. По аптечках 0. Я не знаю, як ми зараз з тобою будемо валитися. Або дуже акуратно, або нам дуже вканає. Туди? Поняв, операційно. Тут ще шмальнем на всякий. Ну нема тут ні хрена. Елісон, я тут. Зараз я дістану з них паразита.
Боже. О, лікарю, що ви робите тут?
I won't let you take her.
Не дам тобі забрати її.
This is our future. Think.
Це наше майбутнє. Помагала?
Fucking animal!
Тварина? На. Отак я, в принципі, буду розбиратися з тими падлами.
Come on, baby girl.
Давай, мала, давай. Я взяв тебе. Я тримаю тебе. Ага, сигналізація.
Oh, shit.
Зараза. Так, мені би в одну руку пістолет, поки я її несу, бо її на плече. Вони тут, давай, за ними! Зараза. Ось сюди!
I'm getting you out of here, girl.
Давай, мала, ми виберемося. Я бачу, біжимо на червону сигналізацію, коротше, тупо. Перевірте виходи.
Come on.
Давай, давай. То як спочатку нам, типа, да, давали.
Which way?
Чорт. Я знаю, куди вони пішли. Що? Окружити?
We're okay.
Тримайся, мала, тримайся. Це твій останній шанс. Та пішов ти нахер. О, ліфт, ліфт. Я сказав назад. Хорош. Зупинись. Ага. Гімна вам, суки, на. Фак в рило. Я би їх, може, не рухав, але як вони прикинули, що, типа, її життя неважливо, типа, і можна робити операцію. То що ви хотіли, пацани? Тим більше, я думаю, я би її пробував забрати, лікарі би на мене зі скальпелями нападали. Вниз, давай, давай, давай. А, тут я зупинив ліфт.
You can't save her.
Ти не можеш спасти її.
Even if you get her out of here, then what?
Навіть як ти виберешся, то що?
How long before she's torn to pieces by a pack of clickers?
Ага, скільки часу прийде, що перед тим, як вона перетвориться?
That is, if she hasn't been raped and murdered first.
До того, як вона когось вб'є.
That ain't for you to decide.
Це не тобі вирішувати.
What?
Це те, що вона хотіла.
And you know it.
І ти знав це. Та, але мені похуй.
Look,
Подивись. Стій.
you can still do the right thing here.
Ти можеш все ще правильно поступити. Пішла нахер!
You won't feel anything.
Вона нічого не відчує. Чуєш? Піздюки, я до них прийшов, дали по рилу, потім той хотів шмель пристрелити, били по колінах, блядь, а тепер типа поступити правильно. Ні. А, то я щось згадую? Ні, чи то щось відбувається?
Ти що, це що ми її лишили малу? Я не давав добра лишати, я би сказав палити в ту дуру в голову. А ні! Проснулася. А.
What the hell am I wearing?
Що за херня? Що я вдіта? А легше.
Drugs are still wearing off.
А, постарайся не рухатись, відпочивай.
What happened?
Що сталося? А я обіцяв, що я їм голови позношу. Я казав, блядь, будете пиздити, блядь, получите поїбало.
Found fireflies.
Світляки довбані.
Turns out there's a whole lot more like you, Ellie.
А, вони не такі, як ти, взагалі.
People are immune. It's dozens, actually.
Вони думали, що в тебе імунітет, і що вони щось з тим придумають, але насправді ні.
Ain't done them a damn bit of good, neither. They've
А отак, правильно. Насправді.
stopped looking for a cure.
Вони продовжують шукати лікарство. Молодець, Джоел, тут я підтримую навіть, що ти її завалив, коли вона пушку підняла вверх.
I'm taking myself.
Ми потурбуємося про себе. Правильно зробив.
Sorry.
Вибач. Як... О, то я пристрелив. Я казав, що ви гниди, ну чуєш. Будуть тут реально спочатку нас пиздять, хочуть пришити, забирають все, що в нас є. А потім, типа, давай дружити, ти ще можеш зробити правильно.
Wait!
Почекай! Що?
Let me go.
Дай мені піти? Так?
Please.
Давай, як ти там казала, якщо викине якусь дурницю, пристрель його.
You just come after her.
Ти ж прийдеш за нею. Правильно. А так не прийде. Там ми половину їх розвалили, лікарів ми їхніх прибрали, тих, що були прибацані. Остальних просто на очі не бачив. Попалися б остальні, теж би їх прибрав. А, блядь, давно не було. Так. Що, ще кусок буде того гри? Далі дивиться на свій шрам, та укус. Елі.
Looks like we're walking.
Схоже, що нам прийдеться йти. Прикинь, то ще не кінець.
Should be a straight shot through here.
А, має бути пряма дорога сюди, чи... Коротше, якесь коротше.
Actually kind of pretty, ain't it?
Look for the light, шукай світло, ага. Пролізеш тут? Так.
All right. Now watch your head going through.
Давай. Дивися голову. Типа знак світляків. Тримаю.
Feeling my age now.
Ах. То що, я вже не в тих руках?
I don't think I ever told you, but your sister and I used to take hikes like this.
Не думаю, що я тобі колись розказував. Але колись я, що, був якимось атлетом?
I think the two of you would have been Would have been good friends. You really would have liked her.
А, мене була мала, типа.
I know she'd have liked you.
Я думаю, якби ти з нею познайомилась, ви б стали хорошими друзями. Думаю, вона би тобі сподобалась.
Look down there.
Спускаємося вниз. Ні, Джо все правильно зробив, я тут його підтримую. Тут він молодець.
It's a little bit further now.
Що? Трошки далі, ніж я думав. Чи трохи далі. Зараз трохи далі. Ясно. Ну нічого собі ти тут сказала. О, зараза. Давай руку, Джоїль.
Here, I got you.
Ось.
Give me your hand.
Давай. Хорош. А ми то думали, світляки порядні. Та же я пам'ятаю, якийсь грі був такий сюжет, що ми цілу гру добирали до того місця, оказалося, що вони гниди.
Hey, wait.
Чекай.
<sighs> Back in Boston,
Що?
back when I was bitten,
Повернення.
I wasn't alone.
Хочу до Бостона, там, де мене вкусили. Я не буду одна.
My best friend was there,
А, моя краща подруга.
and she got bit too.
Ага, моя краща подруга була там, її вкусили також.
We didn't know what to do.
Ми не знали, що робити.
So
Так що?
she says,
Вона сказала:
let's just wait it out.
давай почекаємо, чи давай розберемося.
You know, we can be all poetic and just lose our minds together.
Ага, просто можемо зійти з розуму разом. Або будемо ходити разом.
I'm still waiting for my turn.
Ellie,
Я все ще чекаю свою чергу.
Her name was Riley, and she was the first to die.
Її звали Райлі, вона перша, хто загинула.
And then it was Tess,
Потім Тес.
and then Sam.
І Сем.
none of that is on you.
You don't understand.
Це не твоя вина. Ти не розумієш.
I've struggled a long time with surviving.
Я боровся довгий час, щоб вижити.
And you,
А ти...
no matter what,
Неважливо що.
keep finding something to fight for. Now, I know that's not what you want to hear right now.
Ти знайдеш щось, за що битися.
Swear to me.
Поклянись мені. Що?
Swear to me that everything that you said about the Fireflies is true.
Поклянись, що все, що ти сказав про світляків, правда.
I swear.
Я клянусь. Ну, тут що поробиш? Тут така вимушена брехня. Ну, в принципі, він і не збрехав. Просто якби ми сказали, що в ній дійсно є лікарство, вони навіть сказали, що вони не знають, чи в ній лікарство, чи то поможе. Що... Але вона при тому здохне, як вони дістануть паразита, і то допоможе їм, типа, робити досліди. Ех, фіналочка. The Last of Us Original. Ай, голова хруснула.
Тараран. Ось і все. Перший The Last of Us я закінчив. В скорому часі, думаю, буде другий. Гра мені сподобалась, тобто реально баланс між стріляниною, між тим, що тихо, трохи людей, сюжет, ну сюжет трохи з пальця висосаний, але то таке. Так що на цій веселій ноті все. Якщо хочеш більше україномовного контенту, підписуйся, коментуй, став пальці вверх і пиши в коментах, які ігри ти би хотів бачити. Всім до скорих зустрічей, всім пока.